Привіт, малята чарівнята! Сьогодні ми дізнаємось, як кольори можуть перетворюватись на нові, коли їх змішати. Це буде справжня чарівняткова магія. Тож давайте почнемо нашу подорож у світ кольорів.
Подивіться, це синій колір, а ось жовтий. Що станеться, якщо ми їх змішаємо? Ого! Ми отримали зелений. Повторіть разом зі мною. Синій і жовтий, зелений. Це колір трави та листочків.
А тепер давайте спробуємо змішати червоний та жовтий. Що ж у нас вийде? Вау! Це помаранчевий, червоний і жовтий разом створили колір апельсина та гарбуза. Повторюйте за мною. Червоний та жовтий, помаранчевий.
А тепер що буде, якщо змішати синій і червоний? Давайте спробуємо. Ось! Це фіолетовий. Який гарний колір. Це колір сливи та бузку. Повторюйте. Синій і червоний, фіолетовий.
А тепер подивіться. Білий і чорний. Зовсім різні кольори. А що, якщо їх змішати? Отримали сірий. Він нагадує нам хмарки в небі перед дощем. Або сірого котика. Повторюйте. Білий і чорний, сірий.
А зараз ми з вами відкриємо секрет чарівного кольору рожевого. А знаєте, як його отримати? Давайте подивимось. Вау! Ми отримали рожевий, такий ніжний і красивий колір. Повторимо разом. Червоний і білий, рожевий. Рожевий колір часто зустрічається також в природі. Какаду, свинка, фламінго. Всі вони рожеві. Який гарний колір, правда? Спробуйте запам'ятати це. А вже тепер ви знаєте, як створювати рожевий колір самостійно.
Малята, ви бачили, скільки кольорів можна отримувати, коли їх змішувати? Давайте згадаємо.
Синій і жовтий це зелений. Червоний і жовтий це помаранчевий. Синій і червоний це фіолетовий. А білий і чорний це сірий. Червоний і білий це рожевий.
Чарівне змішування кольорів перетворює світ на яскравий та цікавий. Тепер ви теж чарівнятка художники, які знають, як створювати нові кольори. Дякую за чудову подорож у світ кольорів. І до зустрічі на каналі Чарівнятко.